Ви знаєте, що є у нас один великий секрет кожного із нас. Ми можемо отримувати від Бога по Його милості благословіння, тому що Бог любить і милостивий до нас, правда? І Він просто своєю любові і милосердя хоче благословляти кожного із нас. Але, знаєте, Бог ще може також благословляти нас ще за одним принципом, за принципом Його справедливості або Його справедливого воздаяння. І сьогодні я хочу поговорити про, саме про принцип справедливого воздаяння для кожного із нас. І в приклад я хочу привести царя Єзекію. Ми знаємо, був колись в Ізраїлі такий цар, він був праведним царем. Він багато робив речей по слову Господа. Він слухав Божих пророків, він виконував те, що було на серці у Бога. На відміну від більшості царів того часу, які вели безбожний спосіб життя, чинили багато зла, поклонялися ідолам, вводили свої народи в ідолопоклонство. Ми знаємо, це було в ца... тоді, коли царство ізраїльське було поділено на північне царство і південне царство. Південне царство була Юдея, і північне царство це була Самарія. І ми знаємо, що там царі, які правили в північному царстві ізраїльському, дев'яносто дев'ять відсотків були нечестиві, вони робили гріх. Звичайно, і юдейські царі, подібно до царів ізраїльських, чинили багато беззаконь. Ми мож, ви можете прочитати це в книгах царів. Але серед тих безбожних царів Бог піднімав час від часу і благочестивих царів. І одним із тих благочестивих царів був цар Єзекія. І він робив багато чого такого, що Бог наказав йому робити. Він зруйнував ідолів, він очистив ізраїльську землю, Юдею очистив від ідолопоклонства. Він встановив святкування свято Пасхи, яке вже давно не святкували. І багато чого іншого він робив. І ми пам'ятаємо, прийшов цар асирійський воювати проти нього, осадив Єрусалим, і не міг завоювати Єрусалим, і люди сиділи в облозі в Єрусалимі. І написано, що вони страждали дуже сильно. І ось цар асирійський послав свого воєначальника Рабсака, який почав говорити до єрусалимлян, які стояли тоді на стінах, тримали оборону міста. Він почав говорити всякі слова проти царя Єзекії, проти Бога. Мовляв, а чим допомогли боги тих народів, які ми завоювали, тому і хіба ваш Бог спасе від нашої руки вас? І чому ви надієтеся на ті пусті слова вашого царя Єзекії, який обольщає вас іменем свого Бога? Хіба не того Бога, хіба не ті, не ті жертвенники того Бога він зруйнував сам? І подібними словами цар, е, воєначальник Рабсак намагався зламати моральний дух ізраїльтян, для того, щоб вони здалися в полон.
Але Єзекія молився перед Богом, він відкрив того листа, пішов в храм Божий молитися, той лист, який передав цей воєначальник Рабсак із тими словами. Він розгорнув його перед Господом в скинії, не в скинії, а в храмі, молився, і Бог почув його молитву. Ми пам'ятаємо, трапилося чудо. сто вісімдесят п'ять тисяч військових за одну ніч померло ворожих. І тоді з ганьбою цей воєначальник пішов, повернувся до себе назад в землю, так і не змігши відвоювати Єрусалим. І багато інших чудес Бог творив, тому що Бог на боці праведних. Амінь. І знаєте, але трапилась одна історія, яка записана в двадцятому розділі другої книги царів, це в українському перекладі. І ось тут написано: у ті дні Єзекія смертельно занедужав, і прийшов до нього пророк Ісая, син Амосів, і сказав йому: так говорить Господь, зроби заповіт для дому твого, тому що ти помреш і не видужаєш. І відвернувся Єзекія лицем своїм до стіни і молився Господу, говорячи: о Господи, згадай, що я ходив перед лицем Твоїм вірно і з відданим серцем, і робив добре в очах Твоїх. І сильно заплакав Єзекія. Ісая ще не вийшов з міста, як було до нього слово Господнє: повернися і скажи Єзекії, володарю мого народу, так говорить Господь, Бог Давида, батька твого. Я почув молитву твою і побачив сльози твої, і я зцілю тебе на третій день, і підеш у дім Господній. І додам до твоїх днів п'ятнадцять років, і врятую тебе, і місто це від руки царя Асирійського, і захищу місто це заради себе і заради раба мого Давида. І сказав Ісая: візьміть пласт смокв, і взяли, і приклали до нариву, і він видужав. І сказав Єзекія Ісаї: яка ознака того, що Господь зцілить мене, і що я на третій день піду в дім Господній? І сказав Ісая: ось тобі ознака від Господа, що виконає Господь слово, яке він промовив, чи вперед пройти тіні на десять ступенів, чи повернутися назад на десять ступенів. І сказав Єзекія: легко тіні повернутися вперед на десять ступенів. Ні, нехай повернеться тінь назад на десять ступенів. І покликав пророк Ісая до Господа і повернув тінь назад на ступенях, де вона спускалася на ступенях Ахазових на десять ступенів. І так, чому навчає нас ця історія, що Бог хоче сьогодні через цю історію проговорити, сказати нам? Ви знаєте, що Бог цінує те, що ти ходиш праведно перед Ним. Ви знаєте, чому? І чому справедливість Божа, також по Божій справедливості ми можемо отримати від Бога благословіння і поміч, і підтримку.
Тому що Бог рахується з тим, що ми ходимо праведно. Тому що жити праведно потрібно прикладати зусилля, правда? Жити в гріху легко. Ти просто віддаєшся пристрастям, пожадливостям, плоті, очей, і ти просто пливеш у цій брудній річці гріха, прокляття, насолоджуєшся тимчасовими гріховними задоволеннями, не думаєш про завтрашній день, робиш, що тобі, що бажає твоя гріховна плоть, грішиш, блудиш, п'єш, гуляєш, займаєшся якимись іншими недобрими речами. Тому що так легко і просто. Але жити праведно потрібно прикладати зусилля, правда? Тому що спокуси приходять на нашу душу, повстають, так говорить апостол Петро. І ви знаєте, що Єзекія був царем, а чим вище ти маєш посаду або статус, чим вищий статус, тим спокуси завжди більше, правда? Тобто одна справа, коли ти звичайний е, пересічний громадянин, а друга справа, коли ти президент країни. Там спокус набагато більше, тому що там є влада, там є величезні фінансові ресурси, під тобою мільйони людей, ти їми керуєш, ти маєш владу над ними, тобі довірена влада. І спокус дуже багато. І тому ми бачимо, тому й не дивно, чому більшість, на жаль, чиновників, президентів, лідерів якихось країн ведуть, ну, не, не християнський, не божий спосіб життя. І навіть ті, які приходять, начебто маючи певні моральні закони і принципи, коли їм дають вищу посаду або їх піднімають в статусі, не гарантія того, що він не почне робити беззаконня. Правда? Є таке вислів, чули такий вислів, влада розбещує. Чули, да? Влада розбещує. Знаєте, ти дивишся, вроді, начебто він нормальна людина була, хороша, християнин, пев, має певні там моральні якісь цінності, пріоритети. Але як тільки його підняли в статусі, він став народним депутатом, для прикладу. Дивись, все вже поплив хлопець. Пам'ятаєте, чотирнадцятий рік Майдан? Да, був такий козак Гаврилюк. Да, його, знаєте, як розпіарили, страдалець, за, за, за Україну постраждав. Його зробили депутатом народним. Заробив хлопець. Потім його питають через рік, через два і кажуть, а, ну, а як же ж ви голосуєте за, проти принципів своїх, які ви демонстрували або які ви декларували на Майдані тоді за справедливість, за народ, за чесну прозору владу, без корупції і так далі. А як же тепер ви голосуєте за гроші? Віддаєте за гроші, які платять, щоб голосувати за той чи інший законопроект, Знаєте, я слухав його інтерв'ю одному із народних, із якихось журналістів, а він каже, а як голосувати? Просто на кнопочку нажимаєш і все. Тобто, розумієте, людина, яка декларувала, яка готова навіть страждала, на морозі, пам'ятаєте, до нога його там е, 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 роздягли, там знущалися над ним, принижували його. Всі тоді, хто бачив ці картини, ці відео, які облетіли весь світ, вони просто в жаху були. Як людина так постраждала за свої моральні принципи, за свої переконання, за честь, за гідність, тому що називали, назвали це революцією гідності. І тут, як тільки став народним депутатом, так кудись ця гідність зникла. Я не засуджую людину, тому що я впевнений, що більшість людей на його би місці поступили би точно так. Розумієте, тому що жити в праведності, ходити в праведності, незалежно від того, в якому ти статусі ходиш, а особливо тим більше, коли ти піднімаєшся в статусі, коли ти на, на соціальній драбині піднімаєшся, або соціальний ліфт, як е, мод, модний такий термін, тебе піднімає все вище, вище, в вищі, вищі ешелони влади. Ти маєш владу, вплив, авторитет, фінансові якісь а, здобутки. То чим вище ти піднімаєшся, тим лег важче тобі триматися твоїх моральних принципів. І Господь це розуміє, і тому Господь цінував, дуже сильно цінував те, що робив цар Єзекія. Тому що він знав, що на відміну від більшості царів, які приходили на царство, вони, на жаль, не втримувалися в тому фарватері моральних цінностей, божественних цінностей, які були задекларовані ними на початку. І тому, знаєте що? Коли прийшов час, коли прийшла проблема, він захворів смертельно, в нього був нарив, ракова пухлина. І ви знаєте, всі розуміли, що це все. Тому що якщо читати Біблію, особливо Старий Заповіт, ми дуже рідко коли знаходимо, були, звичайно, моменти, особливо в часи пророка Іллі і Єлисея, коли були чудодійні зцілення, воскресіння мертвих, але це було радше виключення із правил. Дуже рідкі моменти траплялися. Ви знаєте, прийшов пророк Ісаїя і виніс такий вирок. Дуже жахливий вирок, все. Пиши заповіт, тому що тобі, як кажуть, прийшов кінець, ти помреш. А знаєте що? І я розумію про царя Єзекію. І Бог його розумів. Йому навіть стало якось і в серці. Чому він так сильно заплакав? І з нього уст вийшла ця молитва. Тому що в його аж в серці є така біль, що ну це ж несправедливо, Господи. Чому я міг би собі дозволити те, що робили до мене ті царі, які чинили беззаконня?
Ворожили, гадали, займалися ідолопоклонством, мали багато собі там, робили неправильні речі, дозволяли. А я виконував всі заповіді твої. Я намагався виконати все, що від мене ти вимагав по слову твоєму. Я відмовляв собі в багатьох речах, я відмовляв собі, просто відмовляв ціною, важку, важкою ціною. У мене були соблазни, багато викликів переді мною стояло, багато спокус, які я просто заради тебе, Господи, заради того, щоб тобі догодити, щоб в твоїх очах бути праведним, я жертвував всіми цими речами. Я міг би жити зовсім іншим життям. Я міг би собі не відмовляти в якихось задоволеннях, але я відмовляв, тому що я хотів, щоб твоє ім'я було прославлено. Амен. І тому, знаєте, в нього така якась якби оця біль несправедливості, і тут він аж заплакав, каже: Господи, ну, ну ти ж не можеш так поступити, чому так? Я все робив, я жив для тебе, я намагався догоджати тобі, і ім'я твоє прославляти, і тут прийшла хвороба, і я маю померти. І він сильно заплакав, він не дорікнув Господу. Він просто сказав: Господи, згадай, що я праведно ходив перед очами твоїми і виконував те, що ти вимагав від мене. І сильно заплакав, повернувся до стіни і плакав, як маленька дитина. І ще пророк Ісая не вийшов з міста з Єрусалима, як слово було, іди повернися. Бог миттєво відреагував на його молитву і явив величезну славу. Явив велике чудо. По-перше, він зцілив його, а потім ще й знамено дав. Сонце повернулося назад. Уявляється, це двічі було за всю історію людства. Перший випадок було, це були в часи Ісуса Навина, коли він воював із ворогами, коли вони звільняли обітовану землю. Пам'ятаєте ту історію, коли Ісус Навин сказав: стій, сонце і місяць, не спіши до свого заходу. Або не спіши, сонце, до свого заходу. І написано, стояло сонце на місці непорушно, поки Ісус Навин не переміг всіх ворогів в тому бою. І другий епізод трапився також, коли з царем Єзекією. Чудо, велика слава була явлена. Знаєте, я хочу сказати, що ми живемо в останній час. І от церква, християни сьогоднішнього часу, мають величезний привілей бачити Божу славу і силу в своєму житті не тільки по закону Божої милості, милосердя й доброти, а по закону божественної справедливості ти можеш отримувати від Бога величезну славу в своєму житті. Скажи амінь. Ти можеш сказати, як цар Єзекія: Господи, я тримаю себе, я хожу праведно перед лицем Твоїм, я догоджаю Тобі, Слову Твоєму, я повинуюся Слову Твоєму, я роблю не те, що роблять більшість людей, які оточують мене. Я тримаю. Знаєте, сьогодні останній час і спокус дуже багато. Сьогодні набагато тяжче себе тримати, Тому що останній час Біблія чітко нам говорить, що буде найтяжчий. В плані випробувань, в плані спокус, в плані того, щоб тримати себе в праведності Божій. В руслі Божої праведності себе тримати дуже тяжкий час. Тому що ми сьогодні бачимо, що гріх став нормою. Гріха сьогодні не то, що не соромляться люди, а вони навпаки його прославляють. І те, що сьогодні відбувається, наприклад, навіть в нас в країні, це ганьба. Ну, але я скажу так, те, що сьогодні відбувається, це вирок Зеленському і його владі. Трішки про політику. Коли на Пасху люди проводять фестиваль ел ге бе те в Києві. На Пасху. Коли вийшли купка активістів, християн проти цього, їх просто поліцейські знесли. Мордовороти двохметрові, яким давно треба було бути отам на війні, а не пасторам і християнам, які все своє життя Біблію проповідували, читали. Сьогодні їх силоміць заганяють на війну, а мордовороти двохметрові ходять, ЛГБТшників охороняють. Ганьба, вирок. Але я не про те, я про те, що про те, що сьогодні гріх популяризовується. Гріх – це щось класне, це щось добре. І розумієте, от такий час ми живемо, і в, в такому часі тримати себе, благочести, жити благочестиво, дорого, великої ціни коштує. І тому я хочу сказати, ти маєш розуміти це. І так як цар Єзекія сказати: Господи, дивись, я хожу перед тобою. Я праведно хожу. Я бережу вірність своїй дружині, вірність своїй сім'ї. Я живу свято, чисто. Я не краду, не вбиваю, не обманюю, не роблю ближньому своєму зла. Коли ти, я служу тобі тим даром, який я отримав від тебе, вірно. І коли, знаєш, в тебе є проблема, часто приходить в твоє життя якась проблема, ти маєш повне право сказати: Господи, я хожу праведно перед лицем Твоїм, будь милостивий. Яви силу, яви славу Твою в моєму житті, там, де мене проблема. І повір, що Бог буде являти велику славу, велику силу. Знаєш, Бог цього хоче. У Бога для тебе приготовлена велика слава, великі чудеса, великі благословіння приготовлені для тих, хто ходять праведно перед лицем Господнім, хто ходять в страсі Господньому. Це не стосується всіх християн, одразу ж хочу сказати. Тому що, на жаль, сьогоднішнє християнство, воно, знаєте, одною ногою в світі, одною ногою в церкві, одною ногою начебто з Богом, одною ногою, ну, якби і, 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 і там трішки хочеться взяти і так. Сьогоднішнє християнство, воно трішки намагається шукати золотої середини. Але ті, хто себе посвятили сто відсотків Богу, ідуть за Христом, ідуть за Богом, за покликом Його Слова, хто движимий Духом Божим Святим, Хто повинується Духу Святому Божому, ті мають привілей сказати: Господи, по справедливості Твоїй, я служу Тобі, я ім'я Твоє прославляю. Я не є тою людиною, через яку ім'я Твоє знеславляється, навпаки. Я є світлом для цього світу, я є сіллю для цієї землі. Коли інші живуть беззаконно, я живу праведно, Господи. І тому, як нагорода по справедливості Твоїй, являй Твою силу в моєму житті і зливай благословіння Твої в моєму житті. Навіть якщо прийде криза, навіть прийдуть якісь інші негаразди, хай Твоя слава і велич проявляється в моєму житті, щоб інші бачили, що праведний отримує від Господа нагороду справедливу во ім'я Ісуса Христа. Не закінчуємо. Слава Господу! Амінь. Тому, друзі, я хочу сказати, що тебе чекає, ти маєш можливість ходити в Божій славі, в Божій силі, в Божих чудесах. Не лише по милосердю Божому, але і по справедливості Божій. Якщо ти вірно і праведно ходиш перед Його лицем, якщо ти свято бережеш Його заповіді, то Господь готовий тебе винагородити. Амінь. Слава Господу! Давайте ми встанемо, помолимося.